По закриттю даної свічки відкриваюся вниз одну хвилинку. Відкрився. Ух, як точку входу мені взяло. Чекаємо. І так, перше перекриття полетіло по бітку E T F вниз одну хвилинку. Cisco плюс, Cisco плюс, Cisco плюс. Супер, по кайфу, що можу сказати? Хто зайшов по Cisco, молодці, забрали плюсики. Кожному з вас жму руку. От. Я чекаю поки що біток E T F, як відпрацює себе. Як відпрацює. Ух, я перепрошую. Як відпрацює себе дана фікса. А, не фікса, а перше перекриття. Тьфу ти, я щось заговорююся. Ну, те, що ви по Cisco перекрилися, це, звісно, класно, але я, я чекаю біток E T F. У мене якби біток E T F зараз на відпрацювання. Ну, я точку входу взяв поприємніше, якщо чесно. Ну, в разі чого я тут буду змушений брати перекриття. Ну, у мене закривається в плюс. Що у вас?